На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Допомога з тилу. Українська команда знову вирушає на фронт з допомогою. У рамках проєкту «Військова пошта» волонтери доставлять вантажі для захисників з Тернопільщини. Посилки передають для бійців як їхні рідні, так і небайдужі тернополяни. Волонтери кажуть, що цього разу повезуть найцінніше – листівки зі словами підтримки та малюнки від дітей. Більше про це далі Юлія Пацкаль.
З гуманітарними вантажами об'їхали всю лінію фронту і знову вирушають в дорогу з допомогою. Українська команда вкотре доставить посилки від рідних для бійців з Тернопільщини в рамках проєкту «Військова пошта». Окрім домашніх смаколиків та адресних посилок, волонтери передають і те, що просять самі військові. Це як і речі першої необхідності, так і різноманітне обладнання та інструменти.
Це є засоби для будівництва фортифікаційних споруд, утеплююча плівка, продукти харчування, плівка така звичайна, мастило до генераторів і, в принципі, все, що необхідно сьогодні нашим військовослужбовцям в побуті для повсякденного перебування на позиціях.
Цього разу посилки доставлять для сто п'ятої та сорок четвертої тернопільських бригад.
Одна з бригад попросила для укріплення е, укріпрайонів е, чорну плівку, для утеплення також ще потрібно дещо, тому що зараз вибудовується нова лінія оборони. І, е, відповідно, ми закрили всі питання е, по даних запитах, оскільки люди, на щастя, долучаються до зборів, зібрана була потрібна сума.
Волонтери кажуть, цього разу повезуть найцінніше – подарунки від дітей.
Ми отримали від діток подарунки для наших хлопців. Це і малюночки, і слова подяки, і такі, скажімо, теплий посил від нас звідси, від найменшого покоління, яке на майбутнє буде будувати ту країну, яку вони зараз захищають.
Волонтери запевняють, посилки доставлятимуть і надалі, щоб бійці якнайшвидше повернулися додому з перемогою. Приносити пакунки для захисників можна в пункти прийому, які працюють в чотирнадцяти населених пунктах нашого краю. Це Тернопіль, Шумськ, Зборів, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець. Окрім того, через волонтерів на зворотньому шляху воїни можуть передати зайві речі додому.
Кілька тисяч вірних взяли участь в особливій великопосній молитві, театралізованій хресній ході, яка відбулася в Марійському духовному центрі Зарваниця. Йдеться на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Очолив моління архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк за участі багатьох священників з Тернополя та різних куточків всієї архієпархії. Через постійний неспокій, напружену військову ситуацію в Україні та прохання наших захисників про неустанну молитву, паломники численно об'єдналися в молитві, перебуваючи у святому місці, а також сотні осіб долучалися за допомогою онлайн-трансляції. Організували театралізоване дійство студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Присутні молилися за українських воїнів, за звільнення полонених, одужання поранених, віднайдення усіх зниклих безвісти, за дітей та цивільне населення, яке й досі перебуває під окупацією Росії, за волонтерів, медичних працівників, рятувальників, за тих, хто втратили своїх рідних та за загиблих воїнів. На кожній стації лунала молитва за міста, які прийняли найбільший удар окупантів, адже деякі з них стерті з лиця землі. Продовжуємо випуск. Тернопільська музична школа номер один імені Василя Барвінського цього року святкуватиме дев'яносто п'ятиріччя з дня заснування. До цієї дати у колективі навчального закладу організували ряд мистецьких заходів. Наша знімальна група побувала на сольному концерті учня шостого класу Давида Плахцінського.
тринадцятирічний Давид Плахцінський – учень Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. Хлопець вже шість років грає на кларнеті. Він переможець різних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, володар кількох гран-прі. Цього разу у стінах навчального закладу відбувся його сольний концерт. Давид із сім'ї музикантів. Хлопчик з дитинства вдома чув звучання різних музичних інструментів.
У мене тато грає на кларнеті, мама і сестра на скрипці. Тому так вийшло, що я граю на кларнеті. Насправді це дуже цікаво грати на інструменті, тому що ти можеш дарувати людям емоції і надихати людей.
Давид планує продовжувати свою музичну кар'єру та у майбутньому мріє стати професійним кларнетистом. У цьому йому допомагає педагог Григорій Ференц. Викладач працює з учнями вже сорок сім років.
Ми виконуємо різні твори, а щоб виконувати твори, учні грають спочатку гами, це такі етюди грають, щоб потім виконувати класичні твори, це треба дуже багато працювати кожен день, хоча б дві години. Хоча б дві години працювати, щоб показати себе хорошим музикантом.
На сьогодні в Тернопільській музичній школі номер один імені Василя Барвінського навчається шістсот тридцять учнів. Цьогоріч всі мистецькі заходи, які тут відбуваються, присвячені дев'яносто п'ятиріччю з дня заснування навчального закладу.
На протязі цих дев'яноста п'яти років школа виховала і випустила більше семи з половиною тисяч учнів. І серед них це знані музиканти, диригенти, композитори, звичайно, педагоги.
Ювілейний святковий концерт до дев'яносто п'ятої річниці з дня заснування Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського планують провести двадцять четвертого травня в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Далі новини спорту. Бойовою нічиєю завершився матч Тернопільської «Ниви» та футбольного клубу «Кремінь». Гра відбулася у п'ятому етапі змагань першої ліги України. Нагадуємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Протягом матчу обидві команди нав'язували багато боротьби, але відкрити рахунок у матчі не вдалося жодній. Подробиці футбольного поєдинку дивіться далі у сюжеті.
Тернопільська «Нива» у п'ятому турі змагань зустрілася із футбольним клубом «Кремінь» у Кременчуці. На початку зустрічі було помітно, що господарі поля активно тиснули на тернополян. Проте захисній ланці жовто-зелених вдалося впоратись із цими атаками. Під завершення першої половини гри більше розпочали проявляти активність тернополяни. Особливо небезпечний момент був, коли Андрій Різник, протягнувши м'яч по бровці, віддав пас на капітана команди Романа Волохатого. Він в свою чергу вдарив у створ воріт, але голкіперу суперників вдалося парирувати удар. Протягом усієї гри команди обмінювались небезпечними моментами. У другому таймі «Нива» могла відкривати рахунок у матчі. Денис Голуб, віддавши пас на Арсентія Дорошенка, вивів його віч-навіч із голкіпером Кременю, але м'яч влучив у стійку. Обидвом командам таки не вдалося відкрити рахунок, і матч завершився з рахунком нуль нуль.
По ігрі скажу, що, мабуть, для нас негативні. У нас були моменти, і ми могли, могли цю гру виграти. На цьому полі важко всім грати, і я тільки подякую хлопцям за те, що вони дев'яносто хвилин старались, і шкода, що не забили м'яч. Моменти були у нас хороші.
Наразі після п'яти турів у групі вибування тернополяни так і перебувають на третій сходинці. У них двадцять вісім очок, а футбольний клуб «Кремінь» на останній десятій сходинці, зарахувавши в активі сімнадцять очок.
Ми готувалися к цій гри дуже серйозно. Во-перше, ми м, больше контролировали игру. Было нагнетание на, на соперника. Ну, для того, чтобы выигрывать, побеждати, надо забивати.
Наступний матч тернополяни проведуть вдома проти команди із Горішніх Плавнів «Гірник Спорт». Гра запланована на двадцять восьме квітня, неділю. Нагадуємо, що команди цього року вже зустрічалися. Матч тоді завершився із рахунком один нуль на користь тернополян.
Продовжуються також футбольні матчі у першій лізі. У вихідні відбулась гра волочиського агробізнесу проти футбольного спортивного клубу «Маріуполь». Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи професійної футбольної ліги України у Волочиську на стадіоні «Юність». Обидві команди теж нав'язували одна одній багато боротьби та обмінялися по одному забитому м'ячу. Подробиці футбольного поєдинку у сюжеті Назарія Голуба.
У вихідні відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольно-спортивного клубу «Маріуполь». Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Гра відбулася у Волочиську на стадіоні «Юність». З перших хвилин господарі поля розпочали атакувати ворота суперників, але реалізувати свої моменти у забитий гол не вдавалося. На початку гри у команд не було гостроти в атаках, проте наприкінці першої половини поєдинку ініціативу в атаці взяли на себе гості, але також безрезультативно. З рахунком нуль нуль команди пішли на перерву. Відразу після виходу на поле, а саме на п'ятдесятій хвилині матчу, відкрили рахунок волочищани. Сергій Заєць у штрафному майданчику вдало перевів м'яч на свого одноклубника, а Максим Войтіховський головою відправив м'яч у ворота. Рахунок один нуль. Після пропущеного голу маріупольці почали більше проявляти активності в атаці, але наздогнати суперників таки не вдавалося. Матч йшов до завершення і, здавалося, переможець вже визначений. Проте на дев'яносто третій хвилині матчу гравці Маріуполя все ж наздогнали суперників. Після подачі у штрафний майданчик головою відправив м'яч у сітку воріт капітан команди Артем Терехов.
Ну, було дуже багато помилок у простих епізодах. І за цього не все вдавалося, те, що хотіли. Но я ще раз повторю, що хлопці дуже гарно і важко працюють, і ми чекаємо, чекаємо на цю першу перемогу.
Наразі після п'яти турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на сьомій сходинці. У них тридцять чотири очки, а футбольний клуб «Маріуполь» на п'ятій сходинці, маючи в активі тридцять п'ять очок.
Моментами получалася ігра, особливо в першому таймі у нас, але десь і повпливало поле, тому що, скажімо так, не тої якості, що би хотілося, знаєте, м'яч дробив, скакав. Але саме образливо то, що не дотерпіли. Ніби вже виграшна ігра була, і, в принципі, моментів таких не було Маріуполя в нашу сторону.
Своїми емоціями після забитого голу поділився і нападник волочиської команди Максим Войтіховський.
Ну, враження дуже такі. Важко щось говорити зараз, потрібно більше оцінювати все на холодну голову. Добре, що забив, для нападника обов'язково потрібно забивати, але дуже всі розстроєні, що не дотерпіли.
Наступний матч волочищани зіграють проти команди із Сум «Вікторія». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась нічиєю нуль нуль. Цього разу гра запланована на двадцять восьме квітня, неділю.
Незначне потепління обіцяють синоптики на дні прийдешні. Про це у тернопільській погоді. Більше новин на нашому сайті і у наших соцмережах. До зустрічі на Т В чотири.